Благодійний концерт «Діти дітям» влаштували на території кляштору босих кармелітів активісти благодійної організації «Кармель». Вже третій рік діє при кляшторі «Кармель», а при ньому дитяча світлиця, активістами якої є як юні прихожани парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії, очолювані сестрою Ніною, так і інша місцева дітвора. Одним зі своїх головних завдань у Кармелі вбачають допомогу дітям з обмеженими фізичними можливостями та хлопчикам і дівчаткам, котрі зростають у малозабезпечених сім'ях. Саме для них юні вихованці світлиці і вийшли на головну сцену свята.
Ми хочемо, щоб вони, так як всі, мали шанс на повноцінне життя, розвивалися, вчилися, і тому ми створюємо для них шанси. Такий шанс вони можуть сюди прийти, брати участь в різних заняттях, спілкуватися зі своїми ровесниками, розвивати свої різні таланти. Наступним напрямком це є світлиця для дітей шкільного віку з тих родин, котрі потребують підтримки з різних причин. Це багатодітні сім'ї, діти напівсироти або з таких сімей, де склалася якась важка сімейна ситуація. І також для всіх ми вечорами організовуємо курси польської мови, іноземної і комп'ютерні курси.
Запали нові почуття, закликали гостей свята учасники світлиці, і тоді неодмінно відчуєш зміни у житті. Воно багате на різні перешкоди, але на те не треба зважати. Тобі завжди прийдуть на допомогу рідні, друзі та Господь. Люди зможуть у цьому світі все, якщо будуть разом, заявляють юні виконавиці, зможуть жити у мирі, в любові та успіхові, у рідній країні та Божій ласці. І ті, хто не обділений здоров'ям, і ті, які щодня борються з недугами, але не полишають вірити у краще.
Ми хочемо донести цим дітям, що ми всі однакові, що ми радіємо всі разом, що ми однаково сміємося, сумуємо. Хочемо, щоб ці діти більше вірили в Бога і любили Його, наверталися до Нього.
Ми цілий рік дуже старалися все вивчити, там декого не виходило щось, декого виходило, але ми старалися вивчитись, там співали, танцювали, ось, репетицій було багато. Я думаю, що цим виступом ми донесемо до дітей цих, що Потрібно вірити в Бога, що Бог насправді є.
Гостей свята Кармель та його партнери з організації «Карітас Спес» вирішили порадувати не лише запальними піснями і танцями, а й подарунками. Кілька десятків коробок розташувалися неподалік сцени. У них, розповідають організатори, все для того, аби літній відпочинок був радісним і незабутнім. У кармелівській спільноті вчать не лише любити Бога, здобувати знання та бути творчими. Головне, кажуть, вміти поділитися усім здобутим з іншими.
Ми дуже тішимося, що в них постало таке бажання, тому що ми хочемо, щоб наші діти не лише отримували допомогу і підтримку, але й вчилися і іншим щось давати на міру своїх можливостей. Учасниками світлиці є різні діти, не лише католики, також у нас були діти-переселенці, котрі півроку жили в Бердичеві. І це з різних шкіл і різного віроісповідання. Ми хочемо, щоб такі діти мали вирівняти їхній шанс на всебічний розвиток, так, щоб вони мали можливості розвиватися, щоб вони мали можливість гарно вчитися, але також друга справа – це вміння ділитися з іншими, вміння допомагати іншим.
Людина, будь то доросла чи мала, має не забувати у житті одну важливу річ, нагадали на святі. Зробили це звичайні літери. Вони було вже влаштували сварку між собою на рахунок того, хто головний – А чи Б, О чи Л, голосні чи приголосні. Але тут на виручку прийшов мудрий друкар. Істина, як і завжди, виявилася простою. Літерам, читай людям, потрібно забути про сварки і почати любити одне одного. Цей факт не залишиться непоміченим Господом, і він обов'язково відреагує на нього своєю милістю. Адже...
Для Бога важливі усі!